Q-Games вторгаються в Європу. Наприкінці січня 2025 року ми вирушимо з Парижа в ексклюзивний тур Люксембургом, Німеччиною, Австрією, Угорщиною, Румунією, Молдовою, Грецією, Албанією, Чорногорією, Боснією, Хорватією, Словенією та центрально-східною частиною Франції. Для тих, хто ще не знає мене, я Ніколя Дежарден, засновник Q-Technology. Моя мета – представити Q-Games і Q-технологію CrossFit, Fitness і фітнес-центрам, щоб продемонструвати, як Q революціонізує спортивні досягнення. Ви займаєтеся спортом, керуєте тренажерним залом CrossFit або вам просто цікаво дізнатися, як Q-технологія може змінити вашу фізичну продуктивність. Зв'яжіться зі мною, щоб запланувати персоналізовану демонстрацію у вашому закладі за адресою support@q-store.fr або в моїх соціальних мережах. Давайте разом дізнаємося, як технологія Q покращує швидкість, точність, мобільність, максимальну силу та багато іншого. Ви в іншій країні і хочете, щоб ми приїхали до вас додому? Дайте нам знати в коментарях. Напишіть мені, щоб забронювати місце, або залиште коментар, щоб дізнатися більше.